Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто дев'яносто дві тисячі триста п'ятдесят особин за добу одна тисяча сімсот тридцять, танків одинадцять тисяч чотириста двадцять сім одиниць за добу шість, бойових броньованих машин двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят вісім одиниць за добу двадцять одна, артилерійських систем тридцять п'ять тисяч двісті п'ять одиниць за добу тридцять три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сімдесят одна одиниця за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті шістдесят дві одиниці за добу одна, літаків чотириста тридцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'яносто одна тисяча триста вісімдесят шість одиниць за добу сто шістдесят сім, крилатих ракет чотири тисячі сімдесят три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів дві одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн сімдесят тисяч триста шістдесят одна одиниця за добу сто сімдесят дев'ять, спеціальної техніки чотири тисячі двадцять сім одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!